2011-го середньодобова температура грудня при нормі мінус 2,4 склала 2 градуси тепла. За спостереженнями черкаських метеорологів, минулорічний грудень став другим найтеплішим за останні 70 років.
Така температура, вона, звичайно, аномальна, нетипова для нашого регіону. Але такі теплі грудні вже спостерігалися на Черкащині. Зокрема, у 1960 році середня температура грудня складала плюс 3,3 градуси.
Перша декада січня виявилась теплішою за норму на 6 градусів. Це також суттєва аномалія, говорить Віталій Постригань. Перші суттєві заморозки місцеві синоптики очікують вже 16 січня. Температура повітря знизиться до 3-8 градусів морозу вдень та 5-10 вночі. Ще холодніше буде на Водохреще. На охочих пірнути у крижану купіль, за попередніми прогнозами, чекає ясна погода та від'ємні температури – 10-15 нижче нуля. Потому потеплішає. На лютий метеорологи прогнозують більш зимовий характер погоди з періодичними відлигами та мізерними опадами. На великий сніг цієї зими, за їхніми словами, чекати марно. Рясні опади – справа рук середземноморських циклонів, а у наших широтах останнім часом панують здебільшого атлантичні. Аномальні температури та відсутність опадів не могли не позначитися на розвитку озимих сільгоспкультур.
За рахунок аномально теплого грудня умови для загартування зимуючих рослин були малосприятливими. В подальшому, у випадку, якщо будуть відсутні несприятливі агрометеорологічні явища та різкі перепади температури, є вірогідність, що озимина перезимує добре.
Зимівля сільгоспрослин, наголошують агрометеорологи, залежить насамперед від того, якою буде друга половина зими. З огляду на прогнози та слабко укорінені зернові, зимівля буде тяжкою, а умови для загартування рослин далеко не найкращими. Решта флори області нині перебуває у безпеці, запевняє кандидат біологічних наук Максим Гаврилюк, адже інтенсивного розвитку рослин не відбувається.
Ранньоквітуючі рослини, зокрема підсніжник, уже вони почали вегетацію, але теж для цих рослин абсолютно нічого страшного, якщо випаде сніг. Тому будемо сподіватися, що рослини теж добре перенесуть цю зиму.
А от птахам аномальна тепла зима на користь, їжі вдосталь та й хвіст, як то кажуть, не мерзне.
Ми, як орнітологи, які здійснюють багаторічний моніторинг орнітофауни Черкаського регіону, спостерігаємо, що після теплих зим більше виживає птахів, адже теплі погодні умови дозволяють їм легше відшукати їжу і, відповідно, їх більше виживає.
Щороку на зимівлю у наших широтах залишається все більше видів птахів. Нині у Липівському заказнику близько 14 тисяч крижнів, трапляються також лебеді. До всього цьогоріч на Черкащині тимчасовий прихисток знайшла гуска білолоба. Наша місцевість стала проміжною станцією для птахи, яка летіла із тундри в Азовсько-Чорноморський регіон.
Вони гніздяться в тундрі і короткотривалий перельот здійснюють в нашій місцевості певний термін.
Але знов-таки, оскільки теплі погодні умови, вони долетіли до нас, далі летіти їм зараз немає потреби, і вони тримаються теж в нашій місцевості, тому здається, що прилетіли гуси.
Згубно аномально теплі грудневі температури вплинули на зимовий турбізнес Черкащини. Через теплу зиму відкриття гірськолижних трас на курорті Водяники затрималося. Плюсові температури не дають можливості укладати сніг на траси. А от на моду, як виявилося, погода управи немає. Найдорожчий зимовий одяг, вироби із хутра норки, розходиться, немов за вікном лютує 20-градусний мороз.
В принципе, этот год нам не ощутился. Прошлогодние продажи, позапрошлогодние продажи этого года, они где-то одинаковые получаются. Но мех сейчас вообще приобрел новые формы, поэтому и летняя одежда тоже шьется из меха. Кардиганы могут быть вечерние, там, пелерины, болеро.
Не виключено, що дуже скоро хутро і справді не стільки грітиме, скільки прикрашатиме черкасців. Нещодавно Національна метеорологічна служба Великобританії презентувала у Києві доповідь на тему «Наслідки зміни клімату». Згідно з нею, у цьому столітті в Україні середня температура повітря підвищиться на 5-8 градусів. Це призведе до скорочення морозно-снігового періоду в середньому на 50 днів. Кліматичні зміни натомість призведуть до зливових дощів в холодну пору року та збільшення періоду посухи влітку. Марина Лук'яненко, Володимир Мельник, Віктор Наточій. Спеціально для ВІККА Новин.